Да, про затвердження.
Все.
Чи як знаєте, як вам зручніше.
Все, ну, мені краще про доповнення, бо воно потім.
Ага.
Перше питання про доповнення до плану діяльності Уманської міської ради та її виконавчого комітету з підготовки проєктів регуляторних актів на 2025 рік. Наталія Іванівна, будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати. Прошу розглянути цей проект рішення. На сьогодні є потреба в доповненні в двох проектах. Вони наразі тільки розглядаються. Це проект рішення виконавчого комітету Уманської міської ради про затвердження умов проведення конкурсу з перевезення пасажирів на міських та приміських автобусних маршрутах загального користування в межах нашої громади в новій редакції, і рішення виконавчого комітету Уманської міської ради про затвердження правил розміщення зовнішньої реклами на території Уманської міської територіальної громади у новій редакції. Ці два рішення вже є, вони вже діють, але в зв'язку зі змінами в законодавстві, зокрема по умовам проведення конкурсу, протягом 2025 року вже в декілька разів вносили на законодавчому рівні зміни до порядку, до постанови Кабінету Міністрів про порядок проведення, а також до закону України про автомобільний транспорт. Тому нам виникла потреба привести у відповідність. Для того, щоб ми підготували цей проект рішення, потрібно внести до плану діяльності. Зараз уже працівники працюють над цим, готують, але ми будемо намагатися винести цей проект рішення на грудень місяць на сесію. І друге рішення, що стосується зовнішньої реклами, на сьогодні є вимоги казначейства щодо того, що необхідно прописати в нашому рішенні, тому теж потрібно внести зміни. Прошу підтримати даний проект рішення і винести його на розгляд сесії.
Скажіть, будь ласка, є в мене, буде тенденція до зросту перевезення, буде збільшуватися ціна перевезення, так?
Є питання у когось?
Ну, перше рішення, ви кажете,
Це ми плануємо, що ми розробимо зміни і внесемо їх у четвертому кварталі.
плану. Ну, зміни це можуть бути якісь тарифні ставки, можуть бути?
Ні, там тарифів взагалі не касається, там є по інклюзії вимоги, по наявності автопарку, ні, про пільг немає.
Ні. Пільги, так? Да?
Саме як буде проводитись порядок проведення конкурсу.
А, конкурс, все, все, все.
Якщо вдруг виникне питання, у нас повинно воно приведено відповідність.
Є будуть ще якісь питання?
А більш немає?
Немає.
Тоді давайте виносимо на голосування. Пропоную підтримати. Хто за?
Андрій?
За. За. Що перше питання вирішили.
Всі за.
Давайте друге питання.
Друге питання про затвердження плану діяльності Уманської міської ради та її виконавчого комітету з підготовки проєктів регуляторних актів на 2026 рік.
Що стосується регуляторних актів, то є певна процедура щорічна, як їх розробляти і приймати. Тому у нас є вимога до 15 грудня на наступний рік прийняти оцей план діяльності наших виконавчих органів з підготовки проєктів регуляторних актів. Значить, даний план діяльності передбачає, запропонований, передбачає з собою розгляд 5 проєктів рішень. З них це одне, це проєкт рішення про місцеві податки та збори. Наразі він діє, все добре, він відповідає повністю законодавству, але в наступному році може бути така ситуація, що будуть зміни до податкового кодексу чи пов'язані з бюджетним кодексом України, то потрібно, можливо, внести буде зміни. Тому ми обов'язково його прописуємо в плані діяльності. Далі. Також ми включаємо оці два рішення, що тільки що ми розглянули на попередньому проєкті рішення. Можливо, ми не вспіємо його підготувати, можливо, якийсь форс-мажор, або потрібно бути, обґрунтування більш потрібно розробити, то ми, можливо, розглянемо його в першому кварталі, тому обов'язково ми прописуємо у цих два рішення, так, проєктів рішення на наступний рік. І також у нас є одне рішення, яке вже розробляється, яке було вже попередньо включено в минулі роки, в цьому році, це про правила приймання стічних вод до системи централізованого водовідведення. Там дуже багато потребує обґрунтувань, наразі працюють, і в цьому році вже повідомили, вони не вспіють його винести на рішення, на розгляд виконавчого комітету. Тому його теж потрібно включити на наступний рік. І також у нас є ще одне рішення, це про встановлення тарифу на проїзд в автомобільному пасажирському транспорті, те, що ви казали.
Да.
Наразі воно діє, воно є, але в зв'язку з тим, що можливо, якщо буде потребувати, сама процедура саме по тарифу дуже така в часі затримана, тому щоб спростити ту процедуру, якщо вона настане, то пропонуємо теж внести в план діяльності на наступний рік. Це все проекти рішень, які, можливо, будуть розглядатися на наступний рік.
Наступне видно.
Будуть питання?
Немає.
Нема.
Тоді ставте на голосування, Сергій Григорович.
Так, став на голосування, пропоную підтримати. Хто за? За.
Андрій?
За.
Все.
Все. Всім дякуємо. Сесія в п'ятницю на 9 годину ранку.
Все. Чекаємо тебе. Давай, все-таки гарного дня.
До побачення.
Все, подякував, вдалого дня.
Дякую.
Дякую.